Зараз з нами на зв'язку Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, вітаю, добрий вечір, слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Міністр оборони Олексій Резніков повідомив, що Російська Федерація майже вже вичерпала іранські дрони «Камікадзе» «Шахід-136», але <clears throat> він каже, що це поки що лише пауза. І нові дрони мають надійти від Ірану, і Російська Федерація може їх застосовувати. Наскільки об'ємні партії можуть надходити, як ви думаєте? І от коли варто очікувати?
Ну, я думаю, все залежить від того, скільки Іран готовий їх віддати. Зараз, знаходячись в такій ситуації, теж непростій. І ролики вже випускає, як він завдає ударів там, так, по об'єктах нафтопереробних заводів і так далі. Ну, питання дійсно логістики, ну, не думаю, що таке серйозне. Між Тегераном і Москвою налагоджено авіасполучення, доволі таки багато літаків літають. Ну і подивитися на карту, там від Ірану до Астрахані чи до Махачкали, там морем переплисти там пів Каспійського моря і великим кораблем можна доставити всю необхідну кількість за один раз, а там звідти вже суходолом без проблем вони можуть зайти до Криму чи куди інше. Тому питання тільки в кількості, скільки Тегеран вже виготовлених має цих дронів. Йдеться мова не лише про Шахед-136 і Шахед-131 та інші дрони. Ну, зокрема, і ви знаєте, що мова йде і про балістику на сьогоднішній день.
Існує ймовірність того, що Російська Федерація може розвернути в себе на території виробництво цих іранських дронів. В умовах санкцій, санкційного тиску і перекриття фактично кордонів для постачання певної продукції, наскільки це зараз ускладнить Російській Федерації якраз логістику і розгортання цих заводів?
Ну, тут залежить від того, як будуть дотримуватись санкцій, тому що, ну, зрозуміло, що є певна позиція і Китаю, так, який може поставляти певну продукцію як в Іран, так і в Росію. Тому тут світова спільнота має згуртуватись стосовно вирішення цього питання на дипломатичному фронті і все ж таки вже просто контролювати ті санкції, що вже оголошені, так, тому що є, ну, різні товари подвійного призначення. Зрозуміло, що Іран налагодив дуже широке виробництво, широкий спектр як ракет, так і безпілотних апаратів, і вийшов на цей тіньовий ринок зброї і може собі дозволити навіть продавати Росії сам, знаходячись в такій ситуації теж постійно на піввійни, так, з цими, і Саудівською Аравією, і з Ізраїлем. Тому питання в тому, чи Росія знайде собі партнерів і союзників для того, щоб збирати. Ну, скажімо, направду, що в Росії і своє виробництво налагоджене, у них велика лінійка теж БПЛА, в тому числі ударного типу, і в тому числі і з значно кращої якості і кращих технологій. Це, зокрема, баражуючий боєприпас їхній «Ланцет», який має навіть, ну, відео, так, головку, яка показує, власне, влучає в ціль. Тому питання в тому, як дійсно дотримуватимуться санкцій, простою мовою.
В командуванні повітряних сил на цьому тижні натякнули на те, що поки що в Україні немає достатньої кількості ось цієї розгорнутої протиракетної оборони, яка була б здатна збивати іранські балістичні ракети. І це, ну, над цим треба ще працювати. Але тим не менш, от в мене питання, а звідки у Ірана стільки видів ракет з'явилося ось за ці останні 30 років? Хто взагалі допомагав Ірану для того, щоб ці ракети там збирати і конструювати?
Ну, Іран сам по собі обходив санкції різними шляхами, співпрацював з країнами Європи, зокрема, так, купуючи там деякі товари, Китай. Ну і, безумовно, хто як не одвічний союзник, так, по своїй вертикалі зла, скажімо так, це Росія. Зрозуміло, що ті ж самі ракети іранські, які порівняно начебто і недавно випущені Іраном, ну, ці ракети, про які йде мова, балістичні, 300 і 700 кілометрів в дальності застосування. Це розробки старі радянські, ще 60-х, 70-х років, які Іран взяв ті проекти і зробив щось своє, щось десь домодернізував, щось ну, зробив. Ну, не скажемо так, що вони там мега круті, так, що треба, ну, не хотілося б перевіряти так потужність цієї зброї, але, ну, є ну, певні питання, як вона може ефективно працювати, як вона може, наскільки влучно вони можуть вражати цілі. Тому не хотілося б так бачити їх на території близькій до України. Ну, але ж, якщо реальність така, що дійсно вони можуть туди потрапити, і те, що говорили так ми командування повітряних сил, що немає, ну не те, щоб засобів протиракетної оборони недостатньо, їх просто немає, тому що ми це неодноразово говорили, що і Система, вірніше, оперативно-тактичний комплекс російський Іскандер, так, Іскандер-М, це теж балістична ракета, ну, яку фактично збивати неможливо. Немає засобів, які збивають балістику. Ну, це будь-яка книжка пише, будь-яка Вікіпедія, достатньо подивитися, що може працювати по балістиці. І говорячи вже сьогодні, як світова спільнота вже допомагає Україні, ну, принаймні має намір надавати багато систем протиповітряної, а можливо і в подальшій перспективі протиракетної оборони, ну, тоді будемо посилюватися. Але як би там не було, якщо буде велика кількість цих засобів, жодне ППО чи ПРО їх не зупинить. Це ракети, вони летять швидко, вони летять влучно з різних носіїв. От, скажімо, ракета Х-22, ще стара радянська з бойовою частиною 900 кг. Ця ракета може, ну, ви бачили, що вона зробила в Кременчуці, так, торговий центр. Теж немає засобів, щоб ці ракети збивати на сьогоднішній день. Ну, ймовірно, що Айріс-Т зможе, так, але і проти балістики працювати, на жаль, на сьогоднішній день немає можливості. Тому краще знищувати ці комплекси там, звідки вони завдають ударів. Власне, це з територій прилеглих. Дальність ми знаємо 300-700.
А ще ось таке питання. На цьому тижні західні розвідки заявили про те, що є ймовірність, що Північна Корея постачає Російській Федерації боєприпаси, постачають. Звичайно, є вірогідність того, напевне, що Північна Корея може постачати і ракети до Російської Федерації. Що це можуть бути за ракети?
Ну, тут інформацію треба шукати, дивитись, це все, що ми можемо знати, це дійсно.
Ну, а наскільки, чим володіє сьогодні Північна Корея таким, що могло б Російській Федерації допомагати?
Ну, Північна Корея насамперед має ядерну зброю, так? І тому в даному варіанті, ну, весь світ стурбований, ми бачили заяви Сполучених Штатів, а якщо в неї є носії для цієї страшної зброї, то очевидно, що в неї є ракети різних типів, і Росія просто, ну, фактично буде забирати те, що давала їй раніше, так? <laughs> Можливо, то озброєння радянське, яке є в Кореї, буде надходити, чи, можливо, то виробництво, яке теж таки Росія допомогла налагодити зброї та боєприпасів, ну, воно буде потихеньку йти з їхнього виробництва, тому що в Росії ми знаємо, що вони використовують дуже великий запас боєкомплекту, полетіло по Україні, так, яке зберігання на складах, ну, ми бачимо по іржавих російських автоматах і так далі, і так далі. Тому велика ймовірність того, що дійсно Росія буде мати проблеми із боєприпасами, навіть такими, як снаряди до ствольної артилерії, а також і до інших систем. Ну, як бачимо, С-300 вони використовують вже в якості балістичних ракет, так, ну така квазібалістика виходить, що вони запускають їх по балістичній траєкторії, це теж загроза, і теж їх фактично знищувати нема чим, тому що немає засобів проти балістичних ракет, тому ті ж самі трьохсотки теж треба знищувати і проти радіолокаційними ракетами ХАРМ, які мають наші пілоти на винищувачах, ну та іншими засобами доступними. Тому нам треба більш сьогодні, щоб протистояти цим загрозам, які сьогодні йдуть по балістиці, зокрема, протистояти далекобійною зброєю, і Захід мав би нам із цим допомогти, власне, попри будь-які шантажі Росії.
Пане Юрію, я дякую за коментар, що долучились до нашого ефіру. Гарного вечора бажаю. Юрій ІГНАТ, речник командування повітряних сил Збройних сил України.